Пилип, по-перше, твоя думка стосовно ось цих чотирьох турів. О, на що були здатні, були здатні на більше. Твій коментар.
Ну, на мою думку, так, ми могли набрати більше очок. Десь нам якісь ігри, і ігор не пощастило, трошки десь ми підвела нас реалізація. Але, на мою думку, в принципі, ми пройшли цей період непогано, але могли ще краще. Ну, в принципі, є над чим працювати. Зараз буде пауза і буде, будемо попрацюємо трошки, щоб наступний цей період набрати більше очок.
Що значить для тебе місце в лідерах гонки бомбардирів?
Ну, для мене, для, для нападника це завжди приємно, щоб конкурувати з нападниками і з інших команд. А для себе це е, стимул, щоб ну, розвиватися, забивати. Це головна моя роль так в команді, тому що я граю роль нападника і хочеться допомагати команді забивати і в наступних іграх.
Був ще у нас матч Кубку, на жаль, не пройшли далі. Був також, пригадуємо, матч з Кривбасом. Було місце не фарту?
Ну, десь не фарт був, так, ми десь не реалізували свої моменти і трошки десь в деяких моментах пропускали, ну, так скажемо, наліпі голи, так, де повинні були грати більш надійно і позаду, а й більш впевнено попереду.
Спитаю в тебе, як у досвідченого гравця, хтось е- здивував з молоді в команді ставленням?
Ну, ну, я, ну, зараз всі розуміють, що є шанс у них прогресувати, грати в У П Л. Раніше такого не було, тому що більш вікові гравці грали, і щоб вони розуміли, зараз у них такий час, що вони можуть зарекомендувати себе і піти далі. Тому все в їх силах, в руках і ногах. Тому дай Боже, щоб вони так і працювали, і грали, і як вони показують результат.
Е, Деякі вболівальники писали пос- після матчів в соціальних мережах, і ти відповідав, е, що в деяких іграх команда не підходила до вболівальників, але ми то розуміємо, що це е, не через те, що команда не хоче вітатися.
Ну, я згоден, так, я відповідав, але я хотів би так, по-перше, подякувати вболівальникам за ту підтримку, яку вони демонструють, тому що ми граємо не в себе вдома, так, в такий тяжкий час, а вони знаходять, знаходять час і сили і приходять на стадіон, і десь ми десь коли програємо, і десь емоцій не було, і ми йдемо в роздягальню, щоб вони не просто розуміли, що це все футбол, і ми бачимо їхню і чуємо їх, їхню підтримку. Ми це, за, за це їм вдячні всією командою і хочемо, щоб вони приходили і приходило більше болівальників, а ми щоб тільки радували їх результатами.
Попереду нас чекають матчі з лідерами, Колосом, Шахтарем. Декілька слів про найближчий матч з Колосом.
Ну, є час розібрати суперника і підготуватися. У них зараз гарний період, вони не програють, тому для нас це буде гарна гра. І на фоні команди, яка зараз лідирує в турнірній таблиці, підібратися до них і хочеться, звісно, перемогти.